дев'ятого листопада традиційно відзначається Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. З нагоди свята на Хустщині, яка славиться своїм творчим та культурним потенціалом, багатим фольклором та талановитими людьми, відбулися урочистості.
Заходом, який відбувається, ми хочемо відмітити, що наші працівники є, це є культурний фронт, який допомагає зберігти наші матеріальні та нематеріальні культурні традиції.
Сьогодні ми маємо чудову нагоду відзначити День працівників культури, працівників, які щодня вкладають свою творчість, свою працю, свої знання задля розвитку нашої культури. Я хочу щиро подякувати всім працівникам культури нашої громади за те, що вони щодня її розвивають і покращують, адже культура – це те, що формує нашу національну свідомість, нашу ідентичність.
З нагоди свята на сцені Хустського драматичного театру відбулося нагородження, на якому відзначили кращих діячів культури громади. Привітали та вручили грамоти, а також керівники громади висловили вдячність за натхненну працю.
Я вітаю вас з святом, бажаю вам гарного настрою. Нехай у родинах у вас у всіх буде добро, тепло, нехай всі будуть здорові. Дякую Збройним силам України від вас, від себе, від нас усіх. Спасибі їм. Слава Україні!
Сьогодні маємо нагоду привітати всіх працівників культури, побажати їм натхнення та творчих злетів. Найкращих працівників культури нашої громади було нагороджено грамотами Закарпатської обласної ради.
Танцювали, співали, декламували вірші. Для працівників культури приготували різноманітну концертну програму. Номери від талановитих діячів громади подарували глядачам натхнення та хороший настрій. Також у рамках заходу проходив благодійний збір коштів на потреби Зе Се У.
Захід, звичайно, цікавий. Заходи такі треба робити, тому що ми в Україні завжди відзначали День учителя, День медика. Хочеться, щоб більше уваги, як сьогодні, було приділено культурі. Обов'язково. Сподобалося, звичайно. Ну, відзнака – це просто, ну, як вам сказати, відзнака – це завжди приємно, тому що колектив працює наш хустяни, колектив багато їздить, колектив має багато гран-при України. І мені приємно, що сьогодні дійсно відзначено мене, а в моєму лиці весь колектив хустяни. Дуже приємно.
В цілому відзначили понад тридцять працівників культури Хустської громади. Збереження української культури в умовах війни надзвичайно важливе, адже це одна з основних умов самоідентифікації народу, яка передається з покоління в покоління.